А сьогодні ми зробимо огляд на наше крісло-ліжко від LEOBRO із подушечкою та знімним матрасиком. Ось такий м'який та зручний підголівничок йде вже в нас у комплекті на резиночці, тому можна буде з легкістю відрегулювати висоту, як буде комфортно вам. Знімний матрасик, який дуже гарно наповнений, м'ягесенький та зручний. Також до нього пришиті ось такі шнурівки, за допомогою яких ви зможете з легкістю зафіксувати цей матрасик до конструкції. Конструкція сталь з порошковим покриттям, яка стійка до корозії та витримує сто п'ятдесят кілограмів навантаження. Тканинка дуже хорошої якості, Оксфорд, яка стійка до вологи та легка у догляді. Наше крісло-ліжко має декілька функцій. Перша з них – це те, що можна тут регулювати положення ніг. Тобто тут за допомогою ось таких кнопочок, вони знаходяться по обидві сторони нашого крісла, ви їх зажимаєте одночасно і підіймаєте. В такому положенні ви зможете відпочивати сидячи та з рівними колінами. І повернути в попереднє положення потрібно виконати попередні дії, але в зворотному порядку. І наступна фішка нашого крісла, що воно може ставати автоматично вам ліжком. Ось тут знаходиться позаду фіксатор, який я відводжу назад до себе, і вже автоматично формується ліжечко. Такий варіант класний для відпочинку на природі, на дачі, на рибалці або ж просто для відпочинку, для засмаги. Повернути в попереднє положення достатньо просто підійняти спинку та зафіксувати. Крісло-ліжко від LEOBRO стане твоїм надійним помічником для відпочинку.